Всім привіт! Давайте познайомимось з аналізом користувачів у практиці. Найбільш розповсюдженим підходом для того, щоб зрозуміти, хто ж є нашими користувачами, це персони. Ви, напевно, багато про них вже чули раніше. Загалом це дуже чудовий артефакт для того, щоб побудувати дискусію про продукт, що орієнтований на користувача, зрозуміти краще аудиторію цього продукту чи сервісу і не забути врахувати потреби користувачів, коли ми вирішуємо проблему бізнесу. Загалом персони можна поділити на дві групи. Перша група – це протоперсони, це наші припущення про користувачів. Інакше кажучи, як ми вважаємо, хто є нашими користувачами. Другою групою є підтверджені персони. Це вже персони, побудовані на основі досліджень. Тому що все, що не підтверджено фактами, є припущенням. Інакше кажучи, ким наші користувачі виявились насправді. Коли ми починаємо будувати персони, то, скоріше за все, ми їх робимо навколо ролі чи демографії, тому що це найбільш звиклий і розповсюджений підхід. Наприклад, власник легкового автомобіля чи пацієнт міленіал. Але чим глибше ми робимо дослідження, тим більше відмінностей ми бачимо в межах одного і того самого сегменту. Наприклад, власник легкового автомобіля, що піклується про літніх батьків, які мешкають в іншому місті, скоріше за все, має абсолютно інші потреби, абсолютно інші очікування і страхи, ніж власник легкового автомобіля, який працює в Uber. Тому ми поступово приходимо до персон, які побудовані навколо поведінки. Таким чином, ми краще розуміємо контекст, в якому перебувають наші користувачі. Також нам слід враховувати, що іноді замовники продукту чи сервісу не є його користувачами. Зі свого особистого досвіду скажу, що чим більша компанія, тим менше вірогідності, що людина, яка приймає рішення про купівлю продукту чи сервісу, буде ним користуватися. Ви, напевно, здогадуєтесь, що для того, щоб побудувати персони на основі досліджень, потрібно поспілкуватися з реальними людьми. Але давайте подивимося, як це відбувається на практиці.
І першим кроком для побудови персон на основі досліджень буде фіксація на папері всіх припущень чи очікувань про користувачів, їх мету, потреби, цілі тощо. Ці протоперсони ми потім далі понесемо по процесу і дізнаємося, що з цих припущень не відповідає дійсності. Я навмисно не акцентую увагу на прикладах реальних персон. Натомість я пропоную вам ставитись до персон на цьому етапі як до чек-ліста із запитаннями. В даному випадку для початку створення протоперсони я раджу задати три запитання. Я представник якого сегменту, якої мети я намагаюсь досягти, і які перешкоди не дозволяють досягти моєї мети. Ось все, що у вас є в голові, напишіть. Ви можете, звісно, додати більше припущень, якщо у вас є якесь розуміння домену. Наприклад, ви стикалися з будівельною індустрією, або хтось із ваших близьких чи знайомих працює в цій індустрії, ви чули історії. На другому кроці нам слід провести внутрішнє розслідування, щоб зрозуміти, яку вже інформацію бізнес про цих користувачів знає. Спілкуючись зі стейкхолдерами, ми можемо почути відповіді на кшталт «нашими користувачами є всі люди на світі». Але в даному контексті магазину будівельних матеріалів, напевно, це не є правдою. Спитайте себе, чи плануєте ви ремонт або якісь будівельні роботи? Якщо ні, значить ви не аудиторія цього продукту чи сервісу. В даному контексті сервісу. Але деякі відділи або команди, або фахівці всередині бізнесу, вони можуть знати якусь інформацію про користувачів, тому що вона необхідна їм для своєї власної роботи. В цьому випадку я рекомендую сфокусуватися на таких точках контакту. Це відділи продажу, маркетингу та реклами в першу чергу, тому що вони якимось чином роблять рекламні кампанії, вони розвивають продукт, тобто вони якимось чином з якоюсь аудиторією комунікують. Запитання, з якою? Давайте подивимось на нашу уточнену протоперсону після внутрішнього розслідування. В даному випадку ми додали демографічні дані та поглибили розуміння контексту, в якому перебувають наші користувачі, і деякі питання уточнили.
Нарешті на третьому кроці ми проводимо перший раунд дослідження наших користувачів. Нашою метою є дізнатися, чи наші припущення відповідають дійсності. На цьому етапі я раджу почати з глибинних інтерв'ю для отримання якісних даних та опитування для отримання кількісних даних. Для початку цього дослідження нам потрібно створити два артефакти, базуючись на наших протоперсонах, які пройшли етап внутрішнього розслідування. Для інтерв'ю нам потрібно створити список відкритих запитань, а для опитування краще створити список закритих запитань, щоб отримувати кількісні дані. На перший раунд досліджень я раджу запрошувати не більше 3 респондентів на глибинне інтерв'ю і 10 респондентів на опитування. Отримавши ці дані, ми зможемо уточнити наші протоперсони і також уточнити або розширити список запитань для інтерв'ю чи для опитування. Отже, давайте подивимось на еволюцію нашої протоперсони. Спершу ми зафіксували наші припущення про те, ким є наші користувачі. Потім ми зробили внутрішнє розслідування, уточнивши нашу протоперсону. І після цього ми провалідували цю протоперсону з реальними користувачами, підтвердивши якісь припущення або спростувавши. Після того, як ми провели перший раунд досліджень користувачів, ми маємо запланувати другий раунд. Однак масштабування досліджень користувачів виходить за рамки нашого курсу. Але я можу дати вам декілька порад. Важливий аспект, на який нам варто звернути увагу, це те, що перший раунд досліджень користувачів допомагає нам налагодити інфраструктуру для подальших досліджень. Наприклад, коли ми плануємо опитування, ми маємо створити середовище для їх проведення. Ми маємо зрозуміти, який сервіс ми будемо використовувати для анкет. Ми маємо зрозуміти, якими каналами ми будемо шукати респондентів та як взагалі оброблювати ці результати. Те саме стосується глибинних інтерв'ю. Нам потрібно розуміти, де і як ми будемо рекрутувати респондентів. Якщо ми будемо надавати якусь компенсацію, що це буде і як ми отримаємо на це бюджет.
Якщо ми будемо робити нотатки, то хто цим буде займатися? Якщо ви йдете одні на дослідження, вам потрібно зрозуміти, як саме ви ці нотатки будете робити. Наприклад, ви можете записати аудіо чи відео і вже після інтерв'ю зробити такі нотатки. Але як ви його будете записувати та де його будете зберігати? Якщо ви плануєте робити записи, то чи є у вас документ, який би запевнив користувача, що ці записи будуть використовуватись виключно для дослідницької мети? Якщо ви будете робити дослідження, то у вас, скоріше за все, з'являться якісь інсайти. Але де і куди ви будете їх зберігати? Коли ви будете масштабувати глибинні інтерв'ю, я раджу вам збільшувати кількість респондентів поступово, раунд за раундом. Поспілкувавшися з трьома респондентами, ми уточнимо наші протоперсони і ми уточнимо наш список запитань для подальшої валідації. Зі свого особистого досвіду я можу сказати, що десь після другого чи третього раунду буде зрозуміло, з якою кількістю користувачів потрібно спілкуватися далі. Чим більше продукт, тим більше у вас груп користувачів, і тим більше респондентів вам потрібно для дослідження. Коли ми масштабуємо опитування, як і будь-які інші кількісні активності, нам потрібно враховувати необхідну кількість респондентів, щоб отримати достовірні результати дослідження. Наприклад, якщо продукт має 10 тисяч користувачів, то нам не потрібно опитувати всіх користувачів. Нам достатньо опитати 278 респондентів для того, щоб отримати статистично достовірні результати. В інтернеті доступно безліч калькуляторів, які рахують статистичну вибірку. І наостанок. Чим довше ми досліджуємо користувачів, тим більше подробиць будуть містити наші персони. Досліджуючи користувачів, ви можете стикнутися з такими даними, наприклад, демографія або ж стереотипи. Наприклад, якщо ми стикаємось із групою користувачів, які є трансгендерами, нам потрібно глибоко розуміти контекст, в якому ці люди перебувають.
Дохід, походження, стать, раса, освіта тощо є факторами, які впливають на те, як ми приймаємо рішення. І наостанок, чим довше ми досліджуємо користувачів, тим глибше наше розуміння їх очікувань та страхів.